Вітаю, рифери! Сьогодні покажу вам, як я змінив собі систему автодоливу в цей маленький акваріум. Власне, чому довелося змінити, бо, як бачите, можливо, не бачите, давайте я так краще покажу. Він тепер стоїть на такій стійці, це, по суті, та ж сама кімната, але тут була така ще стійка, тут раніше були рослини, стояли якісь те, се, там всякі приблуди. Але суть в тому, що в такому дефолтному варіанті цей звичайний автодолив, який в мене був, не влазить сюди. Була можливість, не можливість, а був варіант опустити ось цю власне поличку. Тут є, бачите, така можливість. Але я не хотів через те, що мені нижня частина теж треба повище, тому я трошки вирішив подумати над цим більше. Хоча можна було, наприклад, взяти, ну, був варіант взяти трохи нижчу пляшку, наприклад, якусь, не знаю, там є такі пивні, якісь як бочки, або ще щось таке. Але в мене з'явилася інша ідея, і, в принципі, я думаю, що це буде навіть краща ідея. Я згадав, що у мене на цьому великому акваріумі був автодолив в комплекті звичайний такий, ну, типу гравітаційний, чи як він називається, де є, власне, звичайна ємність для води, яка ставиться над сампом, а в сампі стоїть просто поплавок. І, власне, коли я замінював систему цього автодоливу, бо в великому акваріумі вона дуже незручна, її вистачає буквально там на 3-4 дні максимум, і до того ж вона просто заважає там в самому сампі не розвернутися. Тому я поставив, звичайно, в класичну таку систему автодоливу, де є помпа, де є датчики і все таке. А цю штуку розібрав і, ну, поставив, власне, собі десь там в сховку, в коморі, там будь-де. І от зараз, коли справа дійшла до цього акваріуму, я згадав про неї через те, що, ну, якщо воно вже стоїть на такій, власне, не знаю, як це назвати, стійці, мабуть, стійка, так? То зверху також є, власне, на стійці ще одна отака поличка. І на цю поличку можна було поставити цю ємність. І, власне, спочатку, по ідеї, в мене було так в голові, що ця ємність плотненько стане разом з цим акваріумом. Але виявилось так, що вона не влазить тут ніфіга. Тобто навіть якщо я повністю досуну сюди до кінця, то воно не стає сюди, на жаль. <clears throat> Тому довелось, ну, просто знайшов якісь такі квадратні Надрукував ці просто підставки, типу вони завеликі, звісно, можна було ще менше трошки, але вже я навіть не розбирався, просто приблизно поставив, здається, 6 см зробив і надрукував, воно буде тепер стояти на цій штуці. Через те, що тут, до речі, мої креветки, звичайні неокаридинки. Тут акваріум вже прям впирається, тут вже нікуди його не посунеш, тому таке. Трошки не ідеально вийшло <laughs> поставити, але суть в чому? Суть в тому, що тут стоїть, зверху стоїть десь ємність з водою, ну, власне, з осмотичною водою. Ось там знизу є вихід такий вклеєний, ну, тобто це такий заводський, не знаю, там просірлений щось чи вклеєний щось, якийсь просто пімтик такий, на який надягається шланга. Далі шланга йде вниз, і ось тут вода, до речі, бачите, трошки мутнувата. Але це через те, що тут равлики надумали, якраз коли я зібрався знімати, і равлики надумали розмножуватись. Бачите, якийсь такий туманчик, наче йде від них. Ну, оце, власне, вони почали тут розмножуватись і трошки, трошки замутили воду. Ну, але нічого, <laughs> вже як є. Нічого не поробиш. Так, єдине залишалося, що ось ця, тут, власне, ось, блін, не видно. Ось цей поплавок. Ось така йде до нього конектор. Конектор має накручуватись на там в самому сомпі в рецішному, так, є такий виступ в куточку, куди і закручується ця, власне, гайка. От, точніше, прикручується цей перехідник. Тут такого, звісно, немає, тому довелося трошки намоделювати. Та таке, блін, не знаю, хвилин 15-20 моделювання, а потім ще декілька разів передрукував через те, що тут десь не прогадав з розмірами цими, то один занадто низький зробив. Ну, тобто, якби цим займатися так точно, то виміряти все нормально, то за раз можна було б нормально зробити. Але я сьогодні такий якийсь був не дуже точний, скажімо так. Був трошки зайнятий чимось. Тому вийшло, що надрукував декілька зайвих непотрібних варіантів. Можу показати. Наприклад, тут з якістю все погано, не круглий отвір. І це замалий був. Ось цей був теж нормальний, але щось реально ну, не налазило на скло. Ну, коротше, таке, парочку зайвих надрукував. Але то таке. Факт в тому, що Скло 5. Якщо робиш п'ятірку, то воно завелике і потім воно хитається. Оця штука, давайте отак. Оця штука, вона і так не дуже добре тримається, але якщо 5 просто, то вона так вискакує аж. І це не добре. Ну там я зробив 4,9, 4,8, здається, міліметрів, щоб трошки з натяжечкою було. Далі вже розкажу про все. Так. Потім в мене ось там, бачите, може є така штучка квадратна. Трошки зламалася ця штука, довелось трохи перемудритися якось. Коротше, переробити так, щоб воно було затискалося нормально, бо там відламався пластиковий такий болтик, який тримав дві частини. Неприємно було, я думав навіть вже забити на це все, але потім щось подумав, що, ну, в принципі, це можна зробити якось і самому. І хай воно поки що так буде. В майбутньому я, скоріше за все, куплю новий якийсь оцей перехідник. Ой, блін, не видно. Перехідник, ну, тобто цю всю штуку, весь цей поплавок з клапаном. Через те, що трошки стрьомно, так, тримати, не знаю, там 15 літрів, 10 літрів води на такому саморобному клапані. <laughs> Тому подивимось. Поки що я, бачите, навіть не набираю повну, просто набрав трошки, щоб воно доливалося потихеньку. Якщо що, то навіть якщо перелється, то не сильно. Далі, давайте швиденько ще про що довелося робити. Ось тут стінка така. Ця стінка була ось як ось тут, бачите, стінка там. Ось тут є вона. Це одна йде вверх, низ, і тут була ще одна така вверх, ну тобто вища за ось цю другу. Вона була якраз десь ось тут, на цьому рівні. Ну і, власне, вона мішала, заважала, власне, самому поплавку. Через це я її прибрав. Але так як якість цього акваріума, ну, точно бажає кращого. Ця штука, це просто, блін, не видно, це просто пластикова така штука. І через те, що вона була вже досить старенька, ні, тобто, коли стояла ця перегородка, було все нормально. Але коли, власне, забрав я цю перегородку, воно тупо прогнулося туди всередину і зажимало ось цей поплавок. Власне, <laughs> це мене не влаштовувало, звісно, тому придумав таку просто упорочку, яка тут чіпляється, далі туди просто впирається, там глибина, здається, 5 см чи що, чи 4 см. Ну, коротше, суть в тому, що просто впирається, не заважає Поплавку і підтримує задню стіну. Ну, тобто таке трошки колхозне, але вже як і є. Ось, поки що, в принципі, працює, наче доливає, наче не протікає. Я сподіваюся, що за ніч воно мені не залє тут все повністю, бо це я тільки от, власне, сьогодні зробив це. Подивимося, як воно працює. Як бачите, найбільші тут мої жителі — це вогненні, чи як там їх? Вогненні чи ті хробаки, коротше. <laughs> Не знаю, як їх називати. Їх тут насправді дуже багато. Ось, бачите, ще один десь виліз, поліз. Коротше, вони тут себе почувають найвільніше, найкраще. От головне, що, в принципі, в основному акваріумі вони теж є, але їх настільки мало, то не знаю, може, їм не подобається жити без піску там, чи ще щось. Їх є там буквально, може, декілька штук. І то суть в тому, що вони дуже маленькі. Але ось тут <laughs> вони виростають просто, як не знаю. Ну, я бачив 100% там 10-15 сантиметрів тут. Коли, от, наприклад, годуєш там щось, ну, тобто рибу чи ще щось, то випливають. <clears throat> Загалом, сподіваюсь, що ця моя система автодоливу буде працювати нормально. Можливо, в майбутньому прикуплю собі новенький клапан. Все решта залишиться, тобто є для цієї системи. А загалом по акваріуму, як бачите, <clears throat> блін, давайте. Як бачите, все плюс-мінус нормально. Єдине, що реально муть така, ну це от равлики постарались мені наробити. Ось тут, блін, ніфіга не видно, якось відсвічує так. Саркофітон так трошки росте вже нормально. Лобофілія. Лобофілія чи лобофітум, блін, не пам'ятаю точно. Якось себе не дуже добре почуває. Ну, тобто він нормально відкривається, все, лобофітум, здається, відкривається, все окей, але раніше в нього були якось більш відкриті поліпи, і він такий був прям, ну, кльовий. <clears throat> Зараз щось не дуже. А ось там не видно, тут так буде. Але ось там за грибочками, давайте ось так може. Є ще один, це довгополіпний, здається, саркофітон. Такий маленький. Ну, таке росте, виглядає.
Ай, рікордії, це дві ті, які я показував, і ось зелена, власне, вона звідти, ну, власне, вилізла сама. Це навіть не я її діставав. Якось їй не дуже добре, але сподіваюсь, що на світлі їй стане краще. Ну, все решта, як і було, нічого не змінилось особливо. Єдине, що так, я все ще не потруїв тут планарію. Планарії тут просто жесть. Вон, бачите, на синулярія, це здається, синулярія дура чи що. Ось там їх просто жесть скільки. Та й все, сьогодні буде таке, знову ж таки, сумбурне відео, але вже як є. Наступне, що у нас? Наступне ще ні. Це через тиждень, мабуть, буде стрім. Тобто через 2 тижні, мабуть, буде стрім. Наступний тиждень буде звичайне відео, скоріш за все. Якщо щось поміняється, то я потім скажу, десь там напишу в Ютубі чи ще щось. Все, гарного вечора, бувайте.